На відміну від минулого місяця, де вийшли хітові Palworld і Enshrouded, лютий точно не зможе конкурувати з ним в цьому плані, але все ж цього місяця з'являться на віртуальних цифрових прилавках трішки більше цікавих AAA проєктів. Цього місяця сюрпризи в прямому сенсі слова чекають на фанатів супергероїки, так і ностальгічних ремейків. Крім цього, релізниться кілька сервісок сумнівної якості. Отже, готуйте свої клавіатури та геймпади. Цього разу я розповім про новинки, які вийдуть в лютому у нашій підбірці. Погнали розбиратися. Спершу розкажу про один цікавий реліз на мобілках, якщо точніше, то на iPhone 15 Pro, iPad і macOS. Звичайно ж, я говорю про реліз Death Stranding Director's Cut. Для встановлення потрібно завантажити 50 ГБ на iPhone, а на Mac вже потрібно аж 77 ГБ місця. Коджимівський витвір мистецтва, геймпади Xbox і DualSense і кроссейви між девайсами Apple. Але доторкнутися до прекрасного і відчути всю геніальність гри вийде лише в 27 FPS на iPhone 15 Pro у відкритому світі. Продуктивність новинки, м'яко кажучи, не те, чого очікували мобільні геймери, але є шанси, що все виправлять і 30 FPS стануть стабільними. Suicide Squad Kill the Justice League вийде 2 лютого. Створивши трилогію чудових ігор про Бетмена, Rocksteady кілька останніх років провели за створенням екшену за коміксами про загін самогубців. Багато ігор викликають шквал негативних емоцій ще до моменту свого виходу, і навіть якщо це не стосується Suicide Squad, багатьом і нам теж не сподобалася вся ця тема з generic сервіскою. Але я коротко розкажу про Suicide Squad. За сюжетом ми гратимемо за сумнозвісних антигероїв і битимемося проти Бетмена, Супермена і Флеша, яким промили мізки і відправили влаштовувати беззаконня. Перші відгуки дуже і дуже негативні. Гра виглядає як жах епілептика, приправлений просто мемним перевантаженим інтерфейсом. Багатьом не сподобалася сервісна модель, кривий старт, і загалом гру почали порівнювати з невдалою Marvel's Avengers, але більше всього публіку розчарував сюжет, тому якщо ви думали, що Rocksteady зрештою зможе нас здивувати, ви не прогадали, але, на жаль, то дивують вони не з кращої сторони. Щодо ціни, то на ПК у Steam вона коштує якихось неадекватних грошей, а саме 2300 гривень. Вкрай рекомендую дочекатися наш огляд. Persona 3 Reload реліз 2 лютого. Улюблена багатьма JRPG отримає сучасне оновлення. Перероблена з нуля Shin Megami Tensei Persona 3 з сучасною графікою, модернізованими функціями, поліпшеним користувацьким інтерфейсом, новими подіями, персонажами та додатковими сюжетними лініями. У Persona 3 Reload вам знову доведеться виступити в ролі новоприбулого студента школи на острові біля портового міста Іватодаї, який вступає в групу підлітків Ця таємнича організація бореться з небезпечними істотами, відомими як тіні, що є проявами внутрішніх конфліктів людей. Щоб подолати цю загрозу, герої використовують свої персони, втілення їхньої внутрішньої сили. Foam Stars вийде 6 лютого. Власники PlayStation не можуть насолодитися чарівною Splatoon від Nintendo, але тепер в них є аналог, не менш чарівна Foam Stars від Square Enix. Foam Stars – це мультяшний онлайн-шутер для двох команд із чотирьох гравців, у якому буде особлива зброя, що стріляє різнокольоровою піною. Очевидно, геймплейно все це нагадує Splatoon. Пінними стволами можна не просто атакувати противників, а поливати ландшафт, змінюючи його на свій колір для застосування особливих здібностей, а також трансформуючи в різні конструкції стіни, платформи тощо. Виглядає це, варто визнати, до біса стильно. Передплатники PS Plus, до речі, можуть завантажити і зберегти гру безкоштовно з 6 лютого до 4 березня. Після цього гра коштуватиме $30. Tomb Raider 1-3 Remastered зарелізиться 6 лютого. Разом із ремастером перших трьох частин усі найкультовіші пригоди Лари Крофт можна буде пережити заново. У склад збірки входять перша Tomb Raider плюс The Unfinished Business Expansion, Tomb Raider 2 плюс The Gold Mask Expansion і Tomb Raider 3 плюс The Lost Artifact Expansion. Пишні джунглі Перу, підступні руїни Єгипту і крижані вершини Непалу. Якщо ви свого часу пропустили ці ігри або вирішили раптом пройти заново, в оновленій версії ви знову зможете пройти шлях Лари від недосвідченого археолога до бувалої розкрадачки гробниць. Лара, звісно, буде орудувати двома пістолетами, витворяти запаморочливі акробатичні трюки і вирішувати різні головоломки. А завдяки ремастеру її пригоди забарвляться в нові високотехнологічні фарби, а на трикутні форми можна буде глянути в хайрезі. В іграх присутні всі доповнення, секретні рівні та поліпшена графіка. Також у налаштуваннях можна переключитися на оригінальний візуальний стиль. З головного це те, що у ремастері трилогії є українська локалізація, а ціна на ПК в Steam складає 600 гривень. Helldivers 2. Вихід запланований на 8 лютого. Скажений кооперативний шутер повертається, щоправда, цього разу обіцяють завести більше веселощів і більше інопланетної зарази. Як і оригінальна Helldivers, сиквел присвячений боротьбі землян з жуками, тільки цього разу в жанрі шутера від третьої особи. Гравці виступають в ролі елітних солдатів, щоб поширювати мир, свободу і керовану демократію, використовуючи найбільші, найкрутіші і найбільш вибухонебезпечні інструменти в галактиці. Крім справжньої демократії, нас чекає безперервний Екшен, кооперативний геймплей і тотальне знищення інопланетних хвиль загарбників. Ви зможете просуватися кар'єрними сходами, виконувати найрізноманітніші завдання, захищати колонізаторів і звільняти планети від ворожих сил. Ворожі фракції – це роботизовані автоматони та жукоподібні термінінди, що тероризують мешканців суперземлі. Кожна фракція особлива зі своєю стратегією і фішками. Вибравши планету, ви зможете вибрати й операцію. Операції складаються з трьох місій з різними основними цілями, такими як знищення жуків, знищення ворожих запасів і отримання цінних даних. Крім цього, можна зайнятися знищенням стратегічно важливих цілей, запуском ракет або безпосередньо тиловими зіткненнями. Відмічу, що гра з графічної точки зору виглядає досить непогано, хоча інтерфейс непривабливий. І з іншого можна відмітити слабеньку деталізацію і досить простенький level design. Сподіваюсь, що на виході ці усі нюанси не будуть помітними. Ціна що на PS5, що на ПК в Steam складає 1200 гривень. Banishers Ghosts of New Eden в продажу 13 лютого. Ця атмосферна сюжетна екшен RPG перенесе вас у Америку кінця 17 сторіччя, але у цієї версії світу існування привидів та духів є об'єктивним фактом. Під час одного із завдань Антеа помирає і стає одним із духів. Закохані вирушають у подорож нетрями Північної Америки, щоб звільнити героїню від прокляття. Персонажам потрібно продовжити свою місію, але тепер у них з'явилися нові можливості. Використовуйте свою кмітливість або об'єднайте духовні сили Антеї та арсенал Реда, щоб перемогти і вигнати душі, що мучать живих. Граючи за банішера або, так скажімо, вигнанця, ви очищатимете землю від темряви та розкриватимете численні секрети, що криє у собі ця земля. Ваші рішення матимуть драматичні наслідки. Розробники обіцяють гарний світ, продуману історію і досить складні бої. Подивимося, що з цього вийде. Гра коштує 1050 гривень на ПК в Стімі. Mario vs. Donkey Kong з'явиться 16 лютого. Можливо, це і не реліз масштабу Super Mario Bros. Wonder, але тим, хто шукає цікавий платформер-головоломку для Switch, варто звернути увагу на Mario vs. Donkey Kong. Це ремейк гри 20-річної давності, але не лякайтеся, версію повністю перероблено, графіку покращено і гра в принципі виглядає як звичайнісінький сучасний нінтендівський платформер, який з радістю розфарбує нудні моменти вашого дня. До того ж вона трохи дешевша за всі інші великі ігри для Switch, приблизно $50. Skull and Bones побачить світ 16 лютого. Це не єдина сучасна піратська гра з відкритим світом. Череп та кістки знімається з якоря з відносно реалістичнішим поглядом на піратські битви у відкритому морі. Це, по суті, Black Flag, але без асасинів. Нам обіцяють масштабну соло-кампанію, де ви будете змагатися за контроль над водами Індійського океану 18 Століття. Але головна фішка гри полягає у сутичках кораблів між людьми онлайн, де кожен гравець керує своїм власним військовим кораблем у битвах флоту. Серед усього гарматного вогню також будуть надприродні елементи, як от колосальні щупальця жахливого кракена, що ховається в безодні. У грі можна буде робити все, чим повинен займатися кожен пірат, що поважає себе: грабувати торгові судна, грабувати прибережні містечка і просто грабувати все, що хочеться. А головне — брати участь у епічних морських битвах. Це тут реалізовано досить непогано. Але вся ця історія з онлайн-сервісною помийкою мене дуже напрягає. Також є питання до нескінченного грінду і цікавості самого геймплею, про що я розказував в нашому першому погляді після бети. Гляньте обов'язково. Перед виходом також пройде відкритий бета-тест. Що ж, сподіваємося, роки розробки та численні перенесення хоча б трішки виправили плачевний стан проекту. Щодо ціни, то просять за неї 1300 гривень на ПК в сторі Ubisoft, а от на PlayStation 2300 гривень, що якби дуже й дуже багато за подібну сервіску. Warhammer 40 тисяч Chaos Gate Demon Hunters вийде 20 числа. Покрокова тактична гра, події якої розгортаються в готичному науково-фантастичному всесвіті Вархаммера. Цього разу ми командуватимемо загоном сірих лицарів і боротимемося з силами Нургла, які намагаються напустити на галактику чуму. Крім того, Chaos Gate – це перезапуск гри 1998 року. І якщо спочатку галактику від темних сил рятували власники ПК, то тепер зможуть порадіти і власники приставок. Коштує гра 1700 гривень на PS5, а з PS Plus дещо дешевше. До речі, у гри непогані відгуки як від преси, так і від гравців. Зараз 78% позитивних відгуків в Стімі. Тому любителям тактики і тим, хто грає на консолях, варто звернути увагу. Термінатор Dark Fate Defiance виходить 21 лютого. Боротьба за майбутнє людства триває. Це тактична стратегія в реальному часі за всесвітом Термінатора від студії Slitherine. Гра заснована на сюжеті фільму «Темні долі», тому людство воює проти синтетичних інтелектуальних машин Легіону, а не Скайнету. Ви візьмете під управління фракцію засновників. Вони складаються із залишків Збройних сил США, яка намагається зірвати плани штучного інтелекту зі знищення людства. У кампанії доведеться керувати великою армією, яка кочує від місії до місії, і давати рішучу відсіч розумним машинам. Також доведеться шукати припаси, заводити нових союзників, приймати різні рішення та вирішувати проблеми ворогуючих фракцій. Ще серед особливостей виділяють модульну систему ушкоджень, яка впливає на характеристики техніки та роботу окремих компонентів. За обіцянками розробників, у грі будуть напружені битви, велика різноманітність супротивників і союзників і, головне, можливість створити справжнісінький опір. У режимах сутички та мультиплеєрі можна зіграти за засновників, опір і легіон.
Pacific Drive зарелізиться 22 лютого. Ну хіба можна втомитися від ігор про постапокаліпсис? Особливо коли розробник пропонує нехай і не найновіший, але досить цікавий концепт, а саме вивчати світ не просто пішки, а на машині. Ми перенесемося на північно-західне узбережжя США, де якийсь таємничий катаклізм змінив навіть повітря. Це виживастик, де єдиним компаньйоном гравця буде автомобіль, який опинився у головного героя після того, як той застряг у зоні відчудження на півострові Олімпік. Базою тут слугуватиме закинута майстерня, де ви зможете ремонтувати і покращувати знайдений універсал після кожної вилазки. Система прокачування автомобіля дає змогу змінювати його комплектуючі, включно з двигуном, шинами, дверима і не тільки. Все це впливає на характеристики. Якщо автомобіль буде в хорошому стані, то це дасть змогу краще досліджувати місцевість, зібрати більше ресурсів і заїхати у віддалені біоми за цінними нагородами. Варто врахувати, що через шторм у зоні локації видозмінюються, тому кожна вилазка буде унікальною. А коли залишиться трохи вільного часу, можна зайнятися і розгадуванням головної ігрової загадки. Що ж все-таки тут сталося? Sons of the Forest – повноцінний реліз запланований на 23 лютого. Survival Horror, ранній доступ до якого відкрився минулоріч. В оновленні 1.0 автори обіцяють розширений сюжет, різні виправлення, нові геймплейні функції та додатковий контент. У грі з'явився бінокль, дельтаплан, ворота для оборонної стіни, новий бос, оглядові вежі в селах канібалів і не тільки. Головне, що з повноцінним релізом Кельвін перестав рубати дерева разом з будинками. Грати ви будете за оперативника, який разом зі своїм загоном вирушає на богом забутий острів, щоб знайти зниклого мільярдера. Як це зазвичай буває, вертоліт падає, більшість мертві, а в глушині лісу чекають кровожерливі канібали і мутанти. Проходити гру можна як самому, так і в мультиплеєрі на 8 чоловік. Sons of the Forest має рейтинг 85% у Steam. Ціна зараз 600 гривень. Якщо вам цікаво, то рекомендую глянути наш огляд гри в ранньому доступі. Brothers: A Tale of Two Sons Remake вийде 28 лютого. Свого часу оригінальна гра викликала справжнісінький фурор. Історія розгортається навколо двох братів, яким доведеться долати перешкоди і допомагати один одному для того, щоб врятувати вмираючого батька. На щастя, ремейк, судячи з усього, збереже свою неповторну атмосферу і водночас отримає оновлену графіку та перероблені пейзажі й персонажі. Плюс до всього у грі поліпшать продуктивність і геймплей. На братів чекає велика кількість надскладних пасток і головоломок, битви з величезними босами та безліч потаємних деталей і таємниць, що доповнюють сюжетну лінію. А в поєднанні з саундтреками, записаними живим оркестром, немає жодних сумнівів у тому, що і так приголомшлива гра стане ще кращою. Як і в оригіналі, розв'язанням головоломок і проходженням загалом можна зайнятися як в соло за обох братів, так і в коопі. Варто лише відмітити, що кооператив доступний тільки у форматі загального екрана.
Final Fantasy 7 Rebirth, реліз запланований 29 лютого. Епічна сага Final Fantasy 7 триває. Rebirth – це друга частина запланованої трилогії ремейка сьомої фіналки. У цій частині ми повернемося в Мідгард, мегаполіс, що розрісся, задушений корпоративною жадібністю та екологічними проблемами. Rebirth дасть нам можливість не тільки зануритися в давно знайомий і улюблений світ, а й зайнятися новими сюжетними лініями. Деякі квести міститимуть варіанти діалогів, і ваш вибір вплине на стосунки з конкретним персонажем. У грі приголомшлива графіка, емоційно насичена розповідь і захопливі місії, які, напевно, переосмислять те, яким може бути ремейк. Клауд і його друзі відвідають нові міста, зустрінуть нових персонажів і впритул займуться дослідженням світу за межами Мідгарда. Також гравці зможуть вибрати різні складності. Екран вибору розділений на екшен і Classic. У будь-який момент ви можете вибрати Easy, Normal або Advanced, причому остання – це динамічна система, в якій монстри відповідають рівню вашої партії, що не дасть змоги вам виснажувати себе спробами перевершити супротивника. Ба більше, у грі буде безліч нових занять: і міні-ігри, і ритм ігри з піаніно, і навіть карткова гра Queen's Blood. Їздових чокобо можна придбати в спеціальних магазинах, використовуючи валюту золоте пір'я, а потім кастомізувати його. Звісно, спершу вам варто пограти в ремейк, але якщо ви готові, то Final Fantasy 7 Rebirth здасться вам ще більш насиченим квестом, ніж попередня глава. За оцінками, у грі понад 100 годин контенту. Вона займає два Blu-ray диски і вимагає для встановлення 150 гігабайтів вільного місця. Багато це чи мало, дізнаємося після виходу. Цього місяця у топ Must Have попадає кілька проєктів, які мене зацікавили. Перше – це Suicide Squad, але не тому, що я чекаю гру, а через те, що я хочу розказати про це неподобство. Друга цікавинка – Helldivers 2, третя – Skull and Bones і остання – це Banishers. Можете написати, що зацікавило із підбірки, а краще розкажіть, у що граєте зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.